Чоловік боронив Маріуполь, тримав оборону Азовсталі, і звідти він потрапив в полон. Тобто була так звана евакуація. Як тоді влада казала, що це евакуація, ну а виявилось, що це полон. Обіцяли, що то на 3 місяці максимум, казали, максимум 3 місяці. Вже от в квітні буде 2 роки. Перший день виходили хлопці, ну, з Азовсталі під наглядом Червоного Хреста. Виходили, потім їх везли туди в Оленівку. Мій чоловік 18 травня виходив. Я бачила відео, як, ну, де саме от він виходив. Я знаю вже від звільнених хлопців, бо там всі там, ну, дуже маленьке приміщення, і сидячи, і стоячи спали, ну, якщо то можна назвати спали. От, ну, і потім вже теж також від звільнених я знаю, що, ну, бо там мало місця, їх почали розвозити по іншим колоніям в так званому ЛНР, ДНР. Ось, і ну, на момент, я точно не знаю, але наскільки мені відомо, то на момент, от коли стався вибух в Оленівці, то чоловіка вже там не було. Ось. Ну, це вже я дізналася потім. Тоді ще я не знала, коли то сталося. Але розповідали про жахливі умови, про що там, ну, могли взагалі там вони поїсти зранку, а потім ще зранку. Ну, якщо то не можна назвати їжею, то, що їм давали, там те, що змітали з полу, там якісь кашу там, чи ще щось то варили їм. Ну, дуже сильно били, били током, палицями оціми били. Ну, тобто умови жахливі просто були. Волю полоненим! Волю полоненим! Ну, по-перше, по всій Україні проходили ці акції. Вже давно вони проходять по всіх великих містах, в Чернівцях чомусь, ну, ніхто не робив. Ми робимо це, щоб нагадати суспільству про те, щоб говорили про наших полонених і нагадати владі про так звані обіцяні обміни. Має наша влада домовлятися з третьою країною. Має ООН не просто бути стурбованими. Ну, перед тим, як вони потрапили на Азовсталь, вони були в порту. І, ну, там в них був якийсь зв'язок, і так було вирішено, що всі перебирають, туди був прорив, так сказати, на Азовсталь. Я надсилала листи, і листи не доходять туди. І хлопці звільнені, які повертались, теж казали, що там вони не отримували листів.
А що ви писали в листах?
<laughs> Ну, що писали? Що сумуємо, там же не можна писати. Можна писати так, суто такі поверхневі фрази, що сумуємо, що кохаємо, там, де ми, теж, ну, краще не писати.
А от 18 травня 22 році ви востаннє розмовляли з чоловіком. Про що ви розмовляли, що він вам казав?
Ну, то була секунд 10 розмова. Він сказав, не переживай, все буде добре, то, ну, ми будемо швидко вдома. Я кажу, як, ну, як то так, ти що, туди, куди всі? Ну, я знала, що вже йде ця так звана евакуація. Він каже, так, туди, ну, куди всі. Я кажу, ну що, немає, чи немає іншого виходу? Ні, тільки так. Так, ой, це вудки, що ми з Сергієм в Маріуполі ходили на риболовлю. Це мені вдалося їх забрати звідти, ну, вже десь, ну, півроку тому я змогла це зробити. Коли він повернеться, він буде дуже радий, я думаю. Саме сюди ми переїхали в 23-му, в квітні, так, квітні. Ми були, до цього ми жили, ну, ми в Маріуполі місяць пробули, 20 березня ми виїхали. Останньою краплею було те, що в мене, ну, від страху вже почали ноги відніматися. Ну, і я розумію, що якщо я тут зараз лягу, то ми тут помремо всі. Ну, і я, і мама, і син, і бабуся, і всі. Займаюся суто дитиною, ну, намагаюся йому приділити просто увагу. Все. Зараз дитина вже знає, де батько, ну, він розуміє вже все. Я йому не брешу, кажу так, як є. Ось, і, ну, важко дивитись на дитину, ну, я та вже більш доросла, я можу себе там заспокоїти якось вже на другий рік. А на дитину дуже важко дивитися, він цілує тата. Він в штабі був. До цього він був на катері в 2014 році, ну, тоді ми ще були не знайомі. Тоді він був на катері, і вони патрулювали біля, там у нас біля Маріуполя є Широкино. І ось тоді, коли він патрулював, це от було в 2014 році, рашисти обстріляли катер. І мій чоловік там, він, ну, катер загорівся. Чоловік горів, отримав там 40% опіків. Його гелікоптером транспортували до Одеси, робили пересадку шкіри. Ну, тобто він постраждав вже не вперше, так сказати.